Цього чекають водії та не хоче міліція. Виконавчий комітет дозволив двосторонній рух вулицею Сахарова на ділянці від Чорновола до Коновальця. Ініціатором такого рішення став член МВК Вадим Войтик. Він впевнений, зважаючи на не найкращий стан доріг у місті та наближеність вулиці Сахарова до центру, рух автомобілів у два боки тут мав би бути вже давно.
Не може бути в центрі міста вулиця, яка наразі не використовується в повній мірі. Ми знаємо стан наших доріг, ми знаємо, наскільки зараз напружений дорожній рух саме в зв'язку з відсутністю нормальної об'їзної вулиці. І шматок важливої для міста ділянки, який використовується виключно для відомчого транспорту, на мій погляд, абсолютно недоречний.
Як відомо, на цій частині вулиці Сахарова розташовані обласні управління МВС та СБУ, а ще перинатальний центр і два інші медичні заклади. Тож окремі перехожі побоюються зростаючої загазованості вулиці. Однак більшість водіїв рішення виконкому підтримують.
Треба, щоб розвантажити вулицю.
Там роддом, звідти міліція наша. Баби, я не знаю, односторонній, то а двосторонній куди там і діти, дитячий садик, все є там, куди його цей другосторонній рух.
Не помішало би. Щоб не об'їжджати круги. Завжди так було. І січових так було в дві сторони. Напевно, щоб вдалося, бо пробки ужасні.
Обмежувальні знаки в'їзду на вулицю Сахарова комунальники ще не забрали, а в обласному управлінні ДАІ вже заявили, рішення виконкому нелогічне, адже дорожній проїзд тут не дуже широкий. До того ж матимуть проблеми з паркуванням відвідувачі медичних закладів. Тим часом у виконкомі вже незабаром можуть розглянути питання про відновлення двостороннього руху і на Січових Стрільців.